15 жовтня. Субота. Євангелія від Луки 4, стих 31 по 36. Потім прийшов у Капернаум, у місто Галилейське, і навчав їх у суботу. І дивувалися його науці, бо його слова було повне влади, а був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. І він закричав голосом сильним: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти, ти святий Божий». Ісус же погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І, кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши йому. Жах огорнув всіх, і вони один до одного казали: що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. Чоловік, що мав нечистого духа, відкрив усім присутнім в Капернаумській синагозі правду про святість Ісуса та його Боже пославництво. Та й самі мешканці Капернаума розуміли, що слово Ісуса сповнене влади. Реакцією на розуміння величі Ісуса був жах, адже сказано, що жах огорнув усіх. Чому жах? Чому не захоплення, радість, вдячність Богові, а саме жах? Насправді жах чи страх не обов'язково є чимось негативним. Він є негативним, коли людина відчуває небезпеку, ризикує втратити когось близького чи щось дуже для неї важливе – життя, здоров'я, маєтки. Але позитивний жах, страх радше є трепетом перед величчю когось великого Бога, чи просто перед чимось великим, надзвичайна краса природи чи безкраїй простір. Служіте Господеві в страсі й радійте у тремтінні, закликає псалмопівець. Отже, тут страх і тремтіння є благовінням перед Богом, розумінням своєї малости перед Ним великим, а не жахом втратити життя чи щось інше. І такий страх є потрібним та спасенним. Господи, нехай завжди служимо Тобі у страсі і радуємося у тремтінні.